Привіт-привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні подивіться, куди ми з вами зайшли. Сьогодні ми знаходимося у ось от такій от грі, яка у нас називається а, симулятор слайму. Так, зараз я туди е, спригну і покажу вам, що це буде. Хобана! А, дивіться, друзі, я... Ой, ой-ой-ой, так, піду подалі від нього. Я став ось таким ось слаймом і можу а, куштувати ось такі ось е, маленькі предмети. За рахунок цього я можу потрішку-потрішку підростати і в... А, а, так, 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 обережно, обережно, обережно. І потім, коли я стану ще більше, я зможу їсти ще більші предмети. Е, і також я можу е, їсти ось таких ось маленьких слаймів. Так, ну іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, а, мабуть, я ще не можу його з'їсти, тому що я а, занадто малий. Так. Ти мені не потрібен, а, ти мене можеш з'їсти, тому я не хочу, аби ти мене їв. І а, поки що, поки що будемо потроху їсти ось такі малесенькі-малесенькі предмети, аби а, стати більше. Так, яка машина, але мені потрібно триста п'ятдесят поінтів мати, аби її з'їсти, а у мене зараз лише сто. О, так, якісь кактуси та... Що це таке? Це маленькі дерева якісь. Так. Так, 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 не треба, не треба, не треба, не треба. Ти мені не подобаєшся, не йди до мене. А, дякую, дякую за розуміння. І продовжимо, продовжимо а, поїдати ці дерева, чи кактуси, чи що то таке, я не знаю, але ми його їмо. О, яке тут, так, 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 це мені, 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 мені. І так, а ну, я його з'їв? Так, я його з'їв, але мене зараз з'їдять, я не хочу. Так, все, добре, добре, добре. О, оце дерево я також можу схавати. Так, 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 так. І машини я ще не можу, але скоро, скоро зможу. О, триста шістдесят, о, майже, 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 дайте ще трішечки, трішечки, трішечки. Я пам'ятаю, там потрібно триста п'ятдесят, аби їх поїдати. О, і ще якогось слайма з'їв, нормально. Опа, все, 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 машини. Тепер ми їмо машини. Йди сюди, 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 сюди. Гаразд, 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 дякую. І тепер подивіться просто, вже пройшло, ой-ой-ой, так, п'ятдесят дві тисячі. Вау, це скільки він тут сидить і грає. Так, а, пройшло е, буквально дві-три хвилини, а я вже набрав ось таку ось е, немалу масу. І можу вже ще більші е, речі поїдати. Так, а ну... Ой-ой-ой-ой-ой. Е, так, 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 так. Ми з вами, друзі, одне одного зрозуміли. Я вам не заважаю, ви мене не їсте. Дякую, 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 дякую. Тому я йду звідси подалі і е, при цьому, при цьому поїдаю всі ці... А, що це таке? Це якісь кусти чи що воно таке? Але ми їх їмо. Так, якась преміум зона. Так, мені туди не треба, в мене немає ніякого преміуму. Так. Так, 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 мені страшно, <laughs> не треба, не дивися в мою сторону, будь ласка, не потрібно, воно тобі не треба. А, а, о, ось це мені подобається, ось тут там можна непогано так наїстися і якась домівка за три тисячі, ми її забираємо. Окей, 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 так, а, ой.
Ой-ой-ой, я тебе зрозумів, друже. Так, я іду від тебе геть. А, так, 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 але ось це, ось це, усе, усе, усе ми е, продовжимо їсти. Так, вісім тисяч потрібно, аби з'їсти всю будівлю. Я не знаю, що воно таке, але мені здається, воно буде дуже смачним. А, і продовжимо так, три тисячі. У мене вже п'ять тисяч, друзі, просто подивіться, наскільки швидко. О, о, я його з'їв, оце я розумію. Так, і зараз, можливо, я навіть зможу з'їсти ту саму будівлю. А, так, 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 давай, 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 давай. О, гаразд, вона відразу вісімсот, ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні, за що, за що ти мене з'їв? Так, а все спочатку, <laughs> так, все спочатку починається. Ну це нечесно, я вважаю. Це, до речі, я можу, е, так, я можу ставати трішечки швидшим, але мені здається, це працює якось трішки странно. Гаразд. Так, ось оце було дуже некрасиво, я вважаю, з його сторони. Мені таке не подобається. Мені а, дуже-дуже швидко, в терміновому порядку, зараз потрібно стати знову великим, а, тому що, іна, е, тому що інакше мене зараз будуть так само дуже швидко поїдати. Мені це не подобається, і я навіть нікого не бачу в цьому лісі, а буквально дві хвилини назад я міг цей ліс повністю зжерти. Так. А ну йди, йди звідси, ти мені не потрібен. Опа, ось такі маленькі дерева ми заберемо. Ось сюди мені потрібно, ось сюди мені потрібно. Ці кокоси мені можуть а, дати непоганий такий буст. Ми їх забираємо. Тепер, можливо... О, люди, люди, люди. Ідіть. Так, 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 так. Да чому? Чому, чому він, він навіть не доторкнувся до мене? Як він мене з'їв? Так нечесно. А, так потрібно, коротше, якщо... А чому я не, не стану... А, можливо, мені просто не вистачає маси, аби стати дуже швидким. А, так, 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 так. Так, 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 іди звідси, да я не розумію, як вони це роблять. Так нечесно. Так, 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 все, я буду, коротше, е, мені потрібне ось таке якесь малесеньке місце знайти і е, триматися від них усіх подалі. Киш, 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 киш. Ти мені не потрібен. А, триматися... А чому я його не можу з'їсти? От чому до цього слайм був трішки-трішки більший від мене, і він мене з'їв без проблем, а я ось цього з'їсти не можу. Як це працює? Так, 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 да я! Так нечесно. А, так, так. Іди звідси. Іди звідси. Я тебе не знаю, ти мені не потрібен. А, дайте мені хоча б трішечки-трішечки вирости. А, і я все ще не розумію, чому вони можуть мене з'їдати на, на такій великій відстані. А, так, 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 отстань, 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 так, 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 тихесенько, я всього-навсього поїдаю ось ці кокоси, мені більше нічого не треба, не треба, не треба, не треба, не треба, йди звідси. Киш, геть, геть, о, він йде в мою сторону, мені це не подобається. Я піду ось сюди, ось сюди, ось сюди, сюди, це я все забираю, забираю, забираю. Які великі домівки, і потрібно п'ятдесят тисяч мати, аби їх жерти, це прямо таки немало, немало, я вам скажу. І зараз вже є можливість мене їсти ось такі ось кусти. Ми їх також забираємо, але ні-ні-ні-ні-ні-ні, друже, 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 друже.
А, так, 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 йди від мене геть. Іди, займайся своїми справами. Ти мені не потрібен, ти мені не подобаєшся. А, так, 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 так. двісті п'ятдесят потрібно, да, аби їх їсти. Мені не вистачає всього двох. Так, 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 ось це ми з'їдаємо, ось це ми з'їдаємо. Ось це, ось це, ось це. Опа, все є, двісті п'ятдесят. Так. Так, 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 не, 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 не треба, не треба, не дивись в мою сторону, ні, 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 іди звідси, іди звідси, отстань, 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 іди звідси, іди он, а, так, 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 тікай, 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 о, малесенький, ми його з'їмо, а, так, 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 все, я, я, здається, втік, добре, <laughs> дякую, мені це не подобається, а, так, так, не дивись в мою сторону, та що вам всім від мене треба, а, так, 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 так. Вау, який він гігантський просто. Скільки в нього це? дев'ятсот дев'яносто три тисячі. Вау! Це скільки він тут катається, аби стільки наїсти, це просто. А, але... Але гаразд, я зараз вже трішечки вирос, і мені найголовніше не наткнутися на от якогось такого дуже великого, який може мене а, запросто з'їсти. Тепер я буду трішечки обережніший, я не хочу, аби мене хтось з'їдав. Тихесенько, тихесенько, полегесенько просто а, ходимо і їмо ось ці дерева. Так, не дивись в мою сторону. Іди звідси. Киш, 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 киш. Так, <laughs> все, добре, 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 добре. Усі машини, до речі, машини ми забираємо з собою. п'ятдесят тисяч хотілося б накопити, аби з'їсти усі ось будівлі. Так, а ну-ка, опа, тебе ми з'їмо. А хоча ні, не з'їмо, він пішов кудись сюди, ну і гаразд. А, нехай іде. Ось ці дерева ми будемо а, забирати. До речі, подивіться, я вже досить великий, і тепер, аби мене хтось зміг жерти, йому потрібно бути ще більшим, а бути ще більшим, ніж настільки великий, це не так-то і просто. Тому у мене вже є а, невеличка, невеличка гарантія безпеки. І ось, ось мені здається, аби... Так, мабуть, мені здається, мені чомусь здалося, що саме цей... О! <laughs> Я його з'їв. А, так, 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 так. Добре, добре, добре. О, це він? Це він, це він? Ні, це не він. Мабуть, другий якийсь появився. А, слайм. Але добре, я все ще буду намагатися бути дуже-дуже обережним, тому що а, ще раз заново мені це все не дуже подобається. В нього вже один мільйон. Вау! Ой, він їсть оці будівлі. Вау, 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 вау. Так, але а, нехай будівлі, але не мене. Мене їсти не треба. Дякую за розуміння. Так, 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 так. Ой. Ні, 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 ні. Я піду в іншу сторону. Я піду в дуже іншу сторону. І мені не подобається, що ось оцей слайм справа від мене йде в мою сторону. Так, іди звідси. Ти мені не подобаєшся. Займайся своїми справами, я тебе чіпати не буду. А, так, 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 так. Валимо, валимо, валимо. О, там хтось є на три тисячі. Можливо, можливо, я його зможу з'їсти, якщо я до нього підійду. Опа, опа, опа. О, сюди, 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 сюди. А, гаразд, так.
Ой, а в нього тридцять чотири тисячі, от туди мені точно не треба. От туди мені сто відсотків не треба. У мене вже є вісім тисяч, тому я продовжую просто потроху їсти. Так, ось цього маленького я не хотів їсти, але він сам до мене прийшов, тому я не винен. Мені маленьких чіпати не потрібно. Я таким не займаюся. Е, можливо, тільки якщо е, якийсь е, таке... Так, а ну йди звідси, я не хочу тебе невзначай з'їсти. А, так, то е, лише якщо це буде хтось прям трішечки менше за мене, якщо я його з'їм, то це дасть мені багато профіту. Так, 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 так. Мені все ще не подобається, як вони дивляться в мою сторону, тому... А, так. І от, от ти теж в мою сторону не дивися, і іди по своїм справам, іди, іди їж у цій будівлі по п'ятдесят тисяч, мені це не потрібно. Так, я просто отут буду а, тусити на пляжі. Так, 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 з'їдаємо це все. А, до речі, чим більше ти становишся, тим більше ти зараз можеш з'їсти, і тому... Так, о, дві тисячі, гаразд, не буду його чіпати. Так, а тут тридцять п'ять тисяч, я тебе зрозумів, друже, не йди в мою сторону. А, так, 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 так. А він йде в мою сторону, мені це не подобається. Киш, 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 киш. Я піду в цю сторону. Так. І він, мені здається, що він мене наздоганяє. А, тому іди від мене, я он піду під захист ось цього великого слайму, пускай він мене а, захищає. Так, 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 так. Е, головне, аби він не захотів мене з'їсти. А, тому що це буде не дуже приємно. До речі, скільки? двадцять тисяч потрібно, аби жертву цю... Так, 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 не йди в мою сторону. Не треба. Не треба! Так, ідіть звідси нафіг, не треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Так, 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 все добре, все добре, все добре, все добре, все добре. Потихеньку, потихеньку, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Так, що це за план перехват? Мені це не подобається. Да відчепися ти від мене, що ти до мене пристав? А, так, чотирнадцять тисяч, п'ятсот. Так, мені здається, якщо я навіть тут буду дуже-дуже намагатися стати більше, більше за нього, у мене все це не вийде, тому що він так само, як і я, збільшується. Да відстань ти від мене. Киш, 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 киш. Так, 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 так. Мені все ще потрібно під захист якогось великого слайму. Опа! Так, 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 маневри отакі. А, і, до речі, мені здається, що е, збільшувати свою швидкість — це прям дуже поганий варіант, тому що я е, стаю прям дуже, е, дуже помітно меншим. І ще в мене є відчуття, що ось цей не, не дуже хороший слайм мене все ж таки е, з'їсть. Тому що якось, якось він дуже активно <laughs> за мною бігає. Іди звідси, ну не чіпайте до мене, ну на що я тобі потрібен. Відстань, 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 відстань. Так, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Все, я піду під захист того великого. Е, і якщо навіть мене хтось з'їсть, то нехай це буде якийсь той великий, а не цей, який за мною ганяється в пів гри. Тому, тому давай сюди піду. Все, так, тихесенько. Ну, ну, ну ні, ну, ну, ну іди звідси, ти мені також не потрібен, ти мені... А чому я втрачаю, до речі, свій розмір? Як це працює?
Чому я сам по собі втрачаю свій... Так, не треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Не чіпай до мене, дякую, дякую, друже. Чому я сам по собі втрачаю свій розмір? Мені це не подобається. Як це працює? Дивіться, я не прискорююсь і при цьому стаю менший. Просто навіть якщо я стою а, на місці. Це що таке? Так нечесно. Мені потрібно, мені потрібно збільшуватися, а не зменшуватися. Гра, ти кудись не туди пішла. О, до речі, у ці будівлі я можу їсти. Так, іди звідси, опять знову прикопався до мене ось цей. Киш, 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 киш. Іди звідси, он, іди з тим великим воюй. Мені ти не потрібен, ти мені не подобаєшся. О, до речі, я вже майже двадцять тисяч став. Так, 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 да відстань ти від мене, ну що тобі потрібно? Е, так, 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 все, я тікаю просто. Нехай оцей великий мене <laughs> захищає. А, так, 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 о, до речі, скільки потрібно? сто тисяч потрібно, аби її з'їсти. Вау. сто тисяч в мене е, сто відсотків немає, на жаль, зараз, тому, тому не зможу. І <laughs> навряд чи в мене сто тисяч буде найближчим часом, тому що за мною он ганяється якийсь непонятний, непонятний, незрозумілий сма- е, слайм, і мені це все більше і більше не подобається. А, так, але, але двадцять тисяч в мене зараз буде. двадцять тисяч в мене вже буде. М, так, і поки він там пішов у іншу частину мапи, нехай собі там а, розважається, я поїм трішечки ось оцих ось пальм з кокосами. М, о, я можу оцю штуку з'їсти. Так, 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 десять тисяч сюди, на базу просто. А це скільки? Це також десять тисяч. Оце я розумію, непогано зараз поживимося. Так, оце також десять, так, це також десять тисяч. Нормально, нормально, просто лодочки отакі ось забираємо. Е, так, тебе ми також вже двадцять дві тисячі. А, і ось тебе ми також заберемо двадцять три тисячі. Непогано, дуже-дуже непогано, але ось цей смайл, слайм, блін, чому я називаю його смайлом? Слайм знову йде в мою сторону. Іди звідси. Іди звідси, я тобі кажу. А куди той великий слайм вийшов? <laughs> Мені більше ні до кого йти по захист, так. Він за мною ганяється, він найбільший на сервері наразі. А, так, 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 мене більше ніхто не захистить. Відстань від мене, будь ласка. Відстань, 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 відстань. Так, не йди до мене. Я буду ось тут, вокруг цієї преміум зони просто ходити, і ти до мене не дійдеш. Так, все. Все, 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 тихенечко, тихенечко, тихенечко. А, так, до речі, що це за преміум зона? Вона, скільки вона коштує, мені цікаво. Так. Е... А як, як до неї зайти? Як це працює? Ну, гаразд, так. А, зна-, значить, неважливо, якщо не можу, так, будемо їсти ось цей білий ліс. Білий ліс, іди сюди, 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 сюди. А, але в мене є дуже нехороше відчуття, насправді, а, тому що він все ж таки може рано чи пізно мене з'їсти, і мені це дуже не подобається. А хоча він зараз пішов в зовсім іншу сторону, тому е, зараз можна трішечки видихнути.
Хоча, а, насправді, з його сторони це досить логічно наразі за мною ганятися, тому що, якщо подивитися ось тут, то я йду а, відразу другий за розміром після нього. Тому йому вигідно було мене обжерти. Так, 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 а ну, іди звідси. Я тобі не б-, я, я за тобою не буду ганятися, але ти мені не заважай. Так, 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 я прийшов сюди а, їсти. До речі, хто після мене йде? Там той, хто йде після мене, в нього двадцять сім тисяч. Так, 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 добре, гаразд. І все це ми продовжимо їсти. А зараз тут, туточки ліс відновився, тому ми йдемо знову за цим лісом. Так. Так, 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 не йди сюди, не дивись сюди, тобі тут не подобається, тобі тут дуже не подобається, а, і тобі тут дуже не раді. Іди он їж свої великі будівлі, які по сто тисяч потрібні, а, для того, щоб з'їсти. А, мені ти тут не потрібен, це, е, це моя <laughs> точка, це моє місце, тут, а, тут їм я. О, до речі, це можна також трішечки поїсти, якісь коровки, що це таке, а, якісь тут там. А, тут та їжа, це їжа сто відсотків, і ми продовжуємо її їсти. І все ж таки мені насправді досить цікаво, як мені дістатися до цієї зони. М, так, так, так. Е, хоча мені здається, що це коштує дуже-дуже багато. А, тому <laughs> і навіть не додали кнопочку, як це зробити дуже швидко. Ну, ну от нащо ти до мене зайшов, скажи мені, будь ласка, друже. Я не хотів за ним ганятися, я не хотів його їсти, але він чомусь е, сам на мене напригнув. Я не винен, це все він. А, так, тому я, я всього-навсього продовжую потихенечку, потихенечку все це е, їсти і нікого не чіпати. Доки мене не чіпають, я вас не чіпаю, ви мені не потрібні, ростіть там собі тихес, тихесенько, е, та мене е, не чіпайте. Опа, п'ятдесят тисяч, хобана, непогано, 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 п'ятдесят тисяч. А, до речі, там були будівлі, які, е, на які потрібно п'ятдесят тисяч, і давайте ми підемо якраз таки в ту сторону, але дуже обережно через цю преміум зону, аби а, не, не, не конфліктувати ось з, з тим он слаймом самим великим. А, мені дуже цікаво з'їсти ті будівлі, які потребують п'ятдесят тисяч. До речі, я вже не другий на сервері, я тепер а, третій том. Е, він їсть мої будівлі так нечесно. Ти чому мої будівлі їш? Іди звідси. Так, до речі, я вже е, третій на сервері, а не другий, тому тепер той найбільший слайм може ганятися не за мною, а он за ти. Так, все, нехай він за ним ганяється, я піду звідси подалі. А, подалі, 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 тихесенько, тихесенько. Так, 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 все, нехай він займається планом перехватом саме того. Ні, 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 не дивись в мою сторону, друже, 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 я піду зві- від тебе подалі. Не дивися в мою сторону. А, просто <laughs> не дивися, ти мені не потрібен. Мені <laughs> трішечки страшно, тому що він дуже-дуже великий, я не хочу аби мене знову з'їли. Так, продовжимо їсти, доки вони там а, розважаються десь в тій частині мапи. Ми продовжимо їсти цей а, білий ліст, і в мене вже майже, майже сімдесят тисяч. А сімдесят тисяч це насправді дуже немало. Дуже-дуже немало. Так, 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 ось зараз буде сімдесят, все, сімдесят. А, залишилося лише тридцять тисяч, і я зможу жерти ось ті а, підлодки. Так, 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 так. Продовжимо жерти ось цей ліс. Це мені дуже подобається, насправді. Він досить швидко відкатується назад, і я можу просто по кругу... О, о, о. Зараз я піду за тими будівлями. До речі, я знову став другим. Я знову став другим за розміром. А, і зараз я піду за тими будівлями. Я хочу забрати собі ті будівлі, я хочу її з'їсти. Так, а ну-ка, давай, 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 іди до мене. Що, що хочеш подивитися, хтось з нас більший? Я із нас більший. Поки що більший. А, мені потрібні зараз ці будівлі. Іди сюди, іди сюди. Так, е, головне, аби ось той е, слайм мене не, за... не захотів з'їсти знову. А, так, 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 так. А то я його пам'ятаю, ганявся тут зі мною по всій мапі. А, так, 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 усе це я їм, їм, їм. Ось сюди мені також потрібно. У мене майже вже сто тисяч. Залишилось лише двадцять, двадцять, двадцять. А, так, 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 так. Я хочу з'їсти ті підводні лодки. Я дуже-дуже хочу їх з'їсти. І ось цей ліс я зараз також собі заберу. Іди сюди. А, так, я, до речі, вже на десять тисяч відірвався від третього місця. А, це досить непогано. Е, так. Не дивись в мою сторону, друже. Ми з тобою не вороги. Ми з тобою ні в якому разі не вороги. І залишилось лише десять тисяч. Я йду по цій підлодці. Так, а до речі, де вони? А, він їх що з'їв? Ні, зараз потрібно ждати, доки вони знову з'являться. А хоча, о, з'явилися, з'явилися, з'явилися. Все, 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 все. Я йду в ту сторону. Мені залишилось лише вісім тисяч, і я зможу їх також з'їсти. Опа, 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 а ну-ка, йди сюди, що? Що ти мені хочеш сказати, друже? Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Е, так, він в мене, від мене тікає. Ну і тікай, не, е, тікай собі спокійно, е, спокійно, але не чіпай до моєї території. Це моя територія. Е, я її собі забрав. М, так, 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 так. Ну, ну от що він робить? От скажіть мені, будь ласка, от прийшов, просто ввійшов в мене. Добре. Мені, мені, мені не жалко. Якщо ти так хочеш, так, так, так. Ну дай, дай, дай. Там зараз знову цей великий прийде, він знову з'їсть ці підводні лодки, мені знову доведеться чекати. А, так нечесно, так нечесно. Так, так, ой, в нього вже сто тисяч, він більше від мене, іди звідси. <laughs> Так, я більше не хочу з тобою мірятися. Киш, киш, киш. Так, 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 так. Ось у цей ліс, до речі, можна ще раз трішечки поїсти. А, ой, до речі, я можу наполовину заходити в цю преміум зону. Так, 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 ліс, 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 ліс. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Опа, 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 що ти хочеш зі мною помірятися? Зараз ще три. О, давай, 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 що таке? А що таке? Вже не подобається, вже в іншу сторону йдеш, так?
Давай, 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 давай. <laughs> Ха-ха-ха, і тікає, подивіться на нього. Тікає, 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 тікає. А, опа, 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 трішечки, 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 трішечки. Хоба, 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 іди сюди, іди сюди. Так, я його зараз... Так, я його з'їв, все, більше конкурентів. Так, а куди він подівся? Куди він подівся? Чому в мене пише, то, що він все ще живий? Де він? Е. А, гаразд. Е, так, усе одно на нього. Зараз все, що мені потрібно, це підводну лодку з'їсти. Я дуже хочу туди, тому я йду в ту сторону. У мене вже достатньо, е, достатньо маси, достатньо поінтів. А, я хочу з'їсти. Так, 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 так. Головне, аби мені зараз ніхто не заважав. Так, не йди в цю сторону. Тобі тут не потрібно. Тобі тут ловити нічого. Це моя підводна лодка. Я її зараз з'їм. Іди сюди, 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 сюди. Так, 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 так. Тихенько, тихенько, тихенько. О, сюди, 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 сюди. Все. Моя, моя підводна лодка десять тисяч відразу додає. Оце я розумію. Непогано, непогано, непогано. Так, це я також забираю зараз. А, хобана, іще. Так, так, так. Можливо, скоро я зможу ось ці гори також забрати. Це також непогана ідея, насправді. Насправді дуже непогано. Так, а... Ой. Ой-ой, мені здається, ми зараз зможемо з ним зіткнутися, і це буде не дуже-не дуже погано. Е, ой, <laughs> не, не, не дуже погано, це буде дуже-дуже погано. А, так, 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 так. Ось, до речі, що це таке? Це також якась будівля, і оце якась будівля. А я їх можу зараз також з'їсти? М, так, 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 я їх можу також з'їсти сюди, просто скільки в мене... Так, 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 так. А, мені не подобається, він йде в мою сторону, тому я е, від нього тікаю, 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 тікаю потихеньку. А і у мене вже майже, до речі, сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч це мені вистачить, аби зараз з'їсти ось ті гори, гори, гори. А, зараз я до них також піду. А, я їх з'їм, і мені здається, це найбільше, найбільше, що тут, в, в принципі, можна з'їсти. Тому можна буде рахувати, що ми все це діло пройшли. Так, так, так. Мені залишилось дуже-дуже мало, і я зможу їх з'їсти. Головне, аби мені зараз він не заважав, не заважав, не заважав, не заважав. Так, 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 сто сорок два, ще вісім тисяч. Зараз я підводну лодку схаваю, і в мене буде достатньо, достатньо маси, аби це зробити. Так, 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 давай, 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 давай. А, де моя підводна лодка? Підводна лодка, підводна лодка, йди но сюди, йди сюди, йди сюди, друже. Хобана! Опа, сюди все сто п'ятдесят дві тисячі. Друзі, зараз ми їмо ці гори сто шістдесят сім тисяч. Так, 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 сто вісімдесят дві тисячі просто. Так, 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 сто дев'яносто сім, це просто ужас. Як же, як же швидко вони розкачують. А, двісті тисяч, двісті три тисячі, двісті одинадцять тисяч, вау. А, тепер я розумію, чому цьому гіганту дуже подобалося тут а, живитися всіми цими горами. Так, тому що це насправді дуже вигідно, насправді. І, до речі, на початку відео, якщо ви пам'ятаєте, тут був один слайм, який був взагалі на мільйон, на мільйон маси, і ось він також дуже любив саме ось всі позиції потрішечку поживитися. Так, це все діло я забираю собі, і ось це діло також забираю. Все, друзі, мені здається, що ми пройшли цю гру, тому що ми з'їли майже все, що можна. А, ось тут за п'ятсот тисяч, але до нього я вже дуже навряд чи докачаюся, тому... Так, не йди в мою сторону, хоча мені здається, що вже можеш йти, мені все одно, тому що я все, що хотів, а, я зробив так, тому, хоча давайте ми трішечки ось тут, а, ось такий поворот входимо і тікаємо все ж таки від нього, нас ніхто не з'їсть, все закінчиться дуже добре, двісті п'ятдесят тисяч у мене є. А, і на цьому, друзі, ось такому ось а, форматі слайму, тому що повернутися до формату людини я не можу на, наразі, мені здається, а, тому будемо завершувати саме в форматі слайму. Що насправді я з'їв все, що хотів. Е, мені здається, лише там якась одна будівля залишилась, яку я не можу з'їсти, але там до неї потрібно ще десять годин качатися, а я не дуже цього хочу. А, тому е, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобається ця гра, то а, обов'язково пишіть про це, і ми ще раз в неї зграємо, і ще раз в цей раз ми е, зможемо досягти п'ятисот тисяч і з'їсти вже все, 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 що тут взагалі можна, ну, з'їсти. А, і дуже сподіваюся, то, що на цей раз мені не буде заважати ніякий а, слайм, який буде за мною піввідосу а, ганятися. Тому я з вами не прощаюся, всім до скорих зустрічей.